Привіт! Щось з'явилось нове і цікаве. У мене, як завжди, оця маніакальна фаза, коли потрібно змінювати своє життя, життя оточуючих, потрібно щось робити і так далі. Але я наткнулася на відео однієї дівчини, яка веде YouTube, і мені так сподобалося, що це в форматі розмови. Тобто це не корисно, просто розповідає про своє життя, як воно в неї відбувається. І це так приємно слухати, включити просто на фоні, слухати все, що вона розповідає, ловити якісь там свої моменти, що тобі відкликається, і цим самим допомагати самой собі, можна сказати так, за рахунок проживання чужого життя. І от я зрозуміла, що насправді такого формату немає, його якось недостатньо, всі намагаються бути корисними, а от просто щоб вийти і розповісти, хто ти, чим ти живеш, чим ти займаєшся, і от якісь такі аспекти, такого не вистачає дійсно. І я подумала, <laughs> напевно, ви мало про мене знаєте, напевно, взагалі нічого не знаєте. І я думаю, чому б мені не записати відео на YouTube, бо в Instagram, на жаль, я не можу так прям взяти і обширно сісти там на 10-15 хвилин, розписувати якийсь свій шлях, чим я займалась, що я робила, або просто якось ділитись своїми думками. Ну, для мене, здається, це просто unreal, да, це розписувати в Instagram. Ну і ніхто, напевно, цього не буде так дивитись довго. А YouTube, топчик, якраз той самий формат. Що б я, <laughs> напевно, хотіла би почати, це те, що недавно, буквально декілька днів тому, я почала розмовляти із подругою про роботу, про шлях, про те, які етапи ми пройшли, скільки всього було. І я зараз, будучи ось тут, в цьому місці, згадую свій шлях, який був ще там 3 роки тому, і в мене, чесно, просто от мурашки йдуть по шкірі, бо я не розумію, як це взагалі могло бути в моєму житті. І при цьому в мене дуже сильне розуміння, наскільки я сильна, наскільки я могла це все витримувати, проходити цей етап, бо досить складно. От я б хотіла поділитися своїм шляхом в цілому, як я прийшла до психології, чому як одна фраза, да, одна фраза в моєму житті повпливала на те, що я стала психологом. Напевно, почнемо от саме з цього. Був період, коли я навчалась в коледжі, я туди поступила в 2016 році на спеціальність менеджер інфокомунікацій. Не сама така цікава історія мого життя, напевно, сторінка, але в цілому було досить прикольно. Я не ходила майже на пари, Але що вплинуло на мене? У мене були дуже офігенні викладачі. Тобто, от там десь трійка, да, класних викладачів, які повпливали на моє життя. Одна з них на четвертому курсі, ну, просто така вставочка, що там, наприклад, з двома викладачів з економіки, з організації виробництва, менеджменту, ми ходили на якісь, типу, ну, не ретрити, а просто якось зустрічалися, обговорювали якісь питання. Я йшла до них, коли в мене були проблеми, вони мені допомагали. Я звідти дізналася, що таке метафоричні асоціативні карти, і якось почала вже вглублятися саме в психологію. Читати книжки, тобто якось отак оце почалось. І в один момент, просто коли мене не було на парі, хтось сказав з викладачів цих двох, не пам'ятаю, що Валерія була би класним психологом. Потім мені це передали, і я це запам'ятала. Мені настільки це запало в голову, я думаю, а дійсно, чому б мені не спробувати? Це було десь в, напевно, 19-20 році це було сказано. Потім був випуск у 20-му році, і почалася дуже цікавий етап мого життя, напевно, один з найважчих. Це 2020 рік. Я почала працювати бариста. Це був початок року, я пішла працювати бариста, я працювала там 14 годин на день, це з 7 до 10 вечора, кожного, ну, там, 2 через 2 або 3 через 3, я вже не пам'ятаю. Але в той період мені це подобалось. І до березня, здається, от в березні був там ковід, да, був карантин такий масштабний, і от до березня я жила з батьками в Києві, ми знімали квартиру, тобто все було так, знаєте, гладко, класно, я собі тусила. Але потім стався карантин, і мої батьки вирішили, що їм потрібно, ну, нам, та, нашою сім'єю потрібно приїхати в село, купити там будинок і вже жити ніби в будинку, ніж орендувати квартиру. Ми приїхали туди на початку квітня. Ще це був місяць, коли ми не працювали, це був жорсткий локдаун, кав'ярня моя не працювала, я сиділа в селі. І в травні місяці я розумію, що так не може продовжуватися, вже робота відкрилась, потрібно щось робити, якось жити. Спочатку я ночувала по друзям, жила там, ну, десь тижня два, напевно, чи місяць, просто хотіла заробити кошти для того, щоб вже якось зняти житло. Після я зняла житло у бабушки, там просто бабуля здавала кімнату в її квартирі, і я зняла в неї просто кімнату і так жила. Так це десь тривало там місяця ще 4, напевно. Так я працювала, в принципі, це був також цікавий період, знову ж таки, ці 14 годин після роботи ще йдеш гуляти. Скажу чесно, що якихось моментів типу саморозвитку не було взагалі, бо ти настільки втомлюєшся від цього, в вихідні ти просто хочеш сидіти, нічого не робити. Але в той момент я ще ходила в автошколу, я пам'ятаю, і, типу, коли в мене були вихідні, я ходила в автошколу, там практика або теорію проходила.
Ось. І або їздила до батьків в село. Ну, тобто, прям, щоб я там сиділа, кудись ходила, з кимось знайомилась, у мене просто цього не було. Бо весь час був зайнятий роботою. Потім сталася осінь 2020 року. Я з'їхала з квартири бабулі, ми з'їхали з друзями, знімали четверо квартиру, я змінила роботу на іншу. І в той період в мене сталися дуже великі проблеми зі здоров'ям. Як мені на той період сказали, що в мене передрак, тобто, що все настільки серйозно, що там, коротше, що може наступна стадія бути рак шийки матки. Сказати, що тоді я просто злякалась, це не сказати, ну, нічого. Я весь час витрачала це просто на те, щоб заробити кошти на лікарню і на саму лікарню. Тобто я перед роботою йшла на процедури, які в мене були, потім йшла на роботу, заробляла гроші. Отак був кожен день, я брала просто максимально велику кількість змін для того, щоб заробити кошти. Бо зарплата там мізерна була і так далі. Потім цей період закінчився тим, що я просто дуже сильно вигоріла, бо в такому темпі я, напевно, десь місяць працювала взагалі без вихідних, без жодних вихідних. Просто зранку лікарня, потім робота, ввечері додому. У мене були такі суїцидальні думки дуже сильні, я потім звернулася до психолога. Дуже, дуже, дуже важкий період був. От у мене сталося вигорання, і в якийсь із днів я просто вирішила подивитися, згадала думку про те, що мені казали, посіяли в мені, що я можу бути психологом. Я це згадала і вирішила промоніторити. Це на секундочку вже була осінь. Тобто вже оцей момент подачі і вступу до університету пройшов. Я вирішила подивитися, чи є взагалі якісь зараз можливості там на наступний рік, щоб поступити, що для цього потрібно. І я побачила, що в моєму університеті, в якому я зараз навчаюсь, Міжрегіональна академія управління персоналом, а там є зараз набір саме на психологію, на заочну форму, і туди можна вступити саме з ЗНО по українській мові. А так як я пішла після 9 класу, ми ЗНО не здавали, ми здавали якраз тільки українську мову. І я підходила. Я відразу ж подала туди заяву, подала документи, і десь буквально через місяць я вже туди вступила. І оце був такий <laughs> лучик світа серед всього цього, бо я зрозуміла, що щось починає змінюватись. Далі сталося, коли я їздила з свого села на роботу. Це на секундочку їхати десь 2 години до Києва. Тобто ти півгодини спочатку добираєшся до мого села, до місця, звідки йде там маршрутка, електричка, а потім ще 1,5 години їдеш до Києва. Так також десь тривало місяць. Після цього я з'їхала зі своїм хлопцем, ми почали знімати квартиру в Бучі.
І ще десь місяць я їздила в Київ, але вже на іншу роботу, також баристою. І це був просто жах. Це було просто найгірше. Бо я вставала в 5 ранку, їхала в Київ, в район Відрадного з Бучі. І мені легше навіть було їздити з села, ніж з Бучі, бо саме не втомлювала не дорога, а робота дуже сильно. Коли ти працюєш 14 годин в такому от темпі, тобто ми там робили просто неймовірні каси, просто велика кількість чашок, да, кави йшла. І коли я вечором просто вже там 8-9 година, я не хотіла бачити людей, от настільки сильно я втомлювалась. Загалом не буду довго розмусолювати, також так пройшов тільки місяць, я змогла витримати, бо це був жах. Потім я вже знайшла просто роботу в Бучі, так само працювала бариста, тобто десь в совокупності я всього 2 роки працювала баристою. Там трішки, там трішки, <laughs> так і працювала. Чи ні, чи рік. А, ні, 2 роки, півтора, десь отак, півтора роки я працювала бариста. І потім стався один крутий момент в моєму житті. Моя подруга працювала віддалено менеджером з продажу. Я не знала взагалі, що це, як це, куди це і так далі. Але в них звільнилась вакансія, і можна було подати свою вакансію, <laughs> да, себе. І це стався просто, просто magic. Бо я подала заявку, ми поспілкувалися, я пройшла співбесіду, влаштувалася на роботу. Це, якщо не помиляюсь, був 21 рік літом. І це був такий буст. Після роботи, там, де ти заробляєш копійки, втомлюєшся, тут ти працюєш віддалено, ти можеш подорожувати, ти можеш посеред робочого дня піти випити кави, або поїхати на пляж літом позагоряти. Але при цьому ти на роботі, ти заробляєш гроші, і при цьому ти заробляєш хороші гроші. От в чому питання. Так, я там працювала до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І після просто ця компанія розпалась. Наскільки я знаю, зараз там вони працюють якось, але то мене вже не сильно цікавить. Далі знову менеджер з продажів, і я просто не могла собі, напевно, якось довіритись, що я можу дійсно стати психологом. Я можу практикувати, я можу допомагати людям, бо колись я це змогла зробити собі, я змогла допомогти собі, змогла пройти весь цей шлях, а це лише шлях, да, от довжиною в 3 роки. Тобто це тільки от 3 роки. До цього було досить також важко, але не в плані роботи, а в плані особистих змін. В принципі, життя не з легких, скажімо так.
Але не скажу, да, в когось гірше. Ну, загалом я вважаю, що в мене було досить таке цікаве і насичене життя. І як мені кажуть більшість моїх знайомих і подруг, що мені потрібно написати книгу або зняти фільм. Я думаю, що це колись станеться. І робота також була менеджером з продажу, і просто в грудні десь, ні, в жовтні 2022 року я розумію, що я вже практикую вже більше півроку. На той момент я працювала, я брала клієнтів, і все виходило. Були результати, були відгуки, були задоволені клієнти, це приносило мені кошти. І я просто не розуміла, чому я не можу піти повноцінно, да, піти вже в свою якусь діяльність. І отак я звільнилась. І вже виходить десь з грудня я пішла до сьогодні, до червня, вже півроку, як я повноцінно практикуючий психолог. Я займаюся лише цим. Зараз я готую більш масштабний проєкт, там, де буде задіяно велика кількість учнів, <laughs> учасників. Тобто це вже буде і особиста більш робота, і, звичайно, така групова. Через це пішла на навчання, проходжу навчання зараз, розвиваюсь і планую десь вже ближче до вересня запустити навчання своє власне. Я кажу це і не вірю. Але це повинно бути класно, бо коли я проводила там марафон, наприклад, з йоги, мені дуже подобалося щось навчати, розповідати навіть, хоча це не була моя тема, це було безкоштовно, просто об'єднались люди. І так само, коли був інтенсив по самооцінці, я просто сиділа і кайфувала від того, як мені нравиться ділитись з іншими. І як це взагалі класно відгукується на мені, коли ця активність. Мені подобається популярність в якійсь мірі, не буду це приховувати. Тому от зараз такий цікавий етап. Я, що бачите, у мене навіть такі сльозки проявляються. Ну, бо це дійсно те, чим я горю, те, що я хочу робити, і те, що приведе мене до моїх якихось мрій, до здійснення моїх мрій, до моїх цілей. Тому я готова над цим працювати просто на максимум. Отакий от вийшов просто <laughs> монотонний діалог, да, таке от відео на декілька хвилин. Я думаю, що вам було цікаво. Якщо так, то дайте знати. Я буду розкривати ще більше аспектів із свого життя і, в принципі, якихось психологічних штук, напевно, розповідати. Але от захотілося поділитись саме так. Така от тема для відео. Тому я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій інстаграм обов'язково, якщо ви прийшли вдруг з Ютубу. І, в принципі, тут ставте всі уподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Я буду тільки-тільки безмежно цьому рада. Всьо, па-па!